Всім доброго дня. Вчора це вже друга тарілка, що я дав котам. Коти мої їли. А так, хату закрив. Закрив. А дав собаці, то собака понюхала. Там, коротше, більше, ніж пів ведра. От, зараз я покажу. От. Ну, десь он, пів ведра морозива. То, от скотина понюхала, встала, насикала. Правда, смердить. Я не розумію, хто любить тих хасків. От. Ну, я дурний, що взяв хаски. Так, от. Латунька, латунька, латунька до латуньки. Я не маю коли оце от все перебирати. От. Це я от пару днів назад знайшов ось цей мішок. Тут трішки перебрав, думав, що оце от буде працювати, світити. Він ніхрена не працює. І, значить, піде на розбір. Прийшло літо. Ой, ще курам треба їсти дати. Прийшло літо і, значить, літо всі роблять обновки. Викидають комп'ютери за цей місяць. Ну, за цей тиждень дуже багато системних блоків, ноутбуків. Але, на жаль, так як я запізно приходжу, то вже все розбирають. Переважно викидають з вечора, а привозять цей. Ось така от сумка приніс. Under Armour. Не знаю, що там є Under, що там Armour. Але треба кролям їсти дати. І випустити кури, так як то вже обід, а в мене ще кури закриті. От, скотина моя. Ну, у мене курка мудріша. Виє. От. Їда стоїть ранішня. Морозиво стоїть вчорашнє. Скотина півгодини назад вила. Ну, Хтось каже, що то гарні пси, ну то не гарні пси. Так, от. Так що я зібрався в похід. Що є? Що є? Так що, от. Я зібрався в похід і, значить, якщо буде щось цікаве, я вам покажу. І так що не переключайтеся, дивіться. Для вас то секунда діла пройде, а для мене десь година часу, можливо, і більше. Ну, я ще зараз погодую маю худобу. А та худоба хоче бігати, ти гвалтує. Так що дивіться, не переключайтеся. От, в мене є така вишенька. Ну, я це дерево формував від маленького, від щепи. Ось так сформував. І того року ця вишенька вродила 10 літрів вишень. Дереву, ну, пішов 11 рік уже. От. Так що, ось таке от файне деревце, такий кущик. От. Сусід навіть горіх зрізав, щоб не заступало, бо кущик сподобався не тільки моїм, а ще й сусіду. Погода така файна-файна, безхмарно. Ну, там є в горах хмари, але далеко. Так що дивіться, не перемикайтеся. Так, розрізав сумку, а в сумці от таке багатство. Трохи грошей. І знайшов ось таку от як воно відкривається. От. Ото ударний тур. Це хтось собі от 200 рублів. Рік. Який рік? 1993. Ага. Добре.
Ну і от таке от барахло. Це вже, до речі, друге відро, що я назбирав. І так, <clears throat> приїхав я вже додому. От. Взяв я, значить, ось таких от мішків набрав. Ну, на мусор. Якраз у мене 200-літрова бочка є. Я туди накидаю мусору, якраз бочка лізе сюди і ще з одного того ящика маленького. І, значить, що в мене тут є? Ось такий кульочок. Тут і міті знахідки. Це, ну, це моя сумка. Там є їдло. Так, ось така от сумка, там всередині теж є ще сумки. І, значить, я йду зараз перекушу, поїм і буду показувати знахідки. От покажу одну знахідку. От ось така от, не знаю, від чого це воно таке було. French Press Helvit. Але якраз пробував, півлітрова банка влазить, так як в мене порція кави або порція чаю йде пів літри. Типа, ну, півлітрова банка. Мені кружки вже замало. От. Є багато цікавих знахідок, є трішки машинок. Але для початку я от вже підготував два ящика. Цей на кабеля, той на знахідки. Так що ще з вчорашнього тут не поприбрав, але то нічого. Ще щось та й дозбираю. Зараз я йду щось перекушу, вип'ю чай, каву, хто що любить. Так що не перемикайтеся. Дивіться. І так, я перекусив. Значить, три сумки. Ось така сумочка. Ну, літня. Ну, ця сумка в мене вже там десь біля тижня стоїть. Ну, типу таке як шкіра. Може, це і є шкіра. От. Все нормально. Вроді би ніде не полущена. Ну, тут трішки пошарпана, але от така похідна сумка. Одна кишенька, друга кишенька, тут кишеня, там кишеня, тут ще навіть є для ноутбука, тут навіть якусь ручку поставити. Цей, не знаю. О, такий, як то тазик, чи як то називається. Банячок. Це як то паломник. От. Чарівна паличка Гаррі Поттера, Авада Шмаркедавра.
Так, от. Ось така от біда. Ну, це я взяв. Це я взяв для чого? А, ще не придумав. Ось такий Вілія, Віллія. Вілія, Вілія. У мене є тільки автофілія чи автовілія. Ось такий от. Точно такий же самий. Нічого, піде до колекції. Ось така плата. Тут трішки з позолотою. Ну, олово я заберу і ці радіодеталі теж заберу. Буде мені на афінаж. Ось така платка. Так. Це я вже показував на банку півлітрову. Так. Що тут є? Так, є латунька. Можливо, навіть бронза. Але то потрібно перевіряти магнітом. Якщо чуть-чуть не підмагнічується. Ось такі от модельки металічні. Тільки металічні модельки я от такі от збираю. У мене вже тих моделек купа є. Тут пластилін, ну нічого, кинути в теплу воду чи куди, аби пластилін розщепився. Воно навіть відкручується, можна навіть це зняти і перефарбувати. Ось такий вертольотик, теж металічний. От. Ось така беха BMW X5. Все нормально, колеса цілі. От. Колеса крутяться, все їздить. Тільки то, що вона не в того майстра була. От. Знайшов ось такий міні-мультитул. Ну, у мене такий є чуть-чуть більший. От. Зараз покажу для порівняння. От. Тільки в мене це більший. Це такий, оцей так якби вже брілок. От. Роутер. Ось ця фігня мені попадає. Це мені вже не перший раз таке попадає. Але постійно майже в розі, ну, половина, коротше. Так. Ось така електронка. Тут, до речі, є сильний акумулятор.
І попався мені ось такий от фотоапарат. Я думав спочатку, що це якийсь теперішній, сучасніший, але ні. Зараз. Як то та біда знімається? Ну, не знаю, не буду ламати. Але ні. Він пленочний. Ось тут. Він іде пленочний. Але я спочатку подумав, що це сучасніший, але ні. От. Ось такий от, як то, спалах. Ось. Це я не знаю, що. Зараз перевірю. Може бути не магнітне. Це може бути олово. Або свинець. Не знаю, ну, оцей кусочок дуже важкий. Ну, десь, ну, разом десь, певно, грам плюс-мінус 300 є. От. Не знаю. Буду дивитись, можливо, навіть цей фотоапарат піде мені до колекції. То в мене вже тих фотоапаратів купа є. Дофіга і трошки. Об'єктив крутиться? Ні. Угу. Ага, це таймер, нічого собі. Тут ще й таймер є. Угу. Значить, ось така шуфелька. Шуфельки попадають мені рідко. Це вже четверта шуфелька з мусорки, яку я приніс. Тепер кабеля. От. Тут більше сьогодні мені попалося алюмінія. Ще й така сковорідка алюмінієва. Тільки тут є желізо. От це от желізо я відбиваю, ручку відкручую і чистий алюміній. До речі, от такий алюміній на TikTok прийомці коштує 93 гривні. Ну, якщо там ціна не впала. От таке, як сковорідки, каструлі, тарілки, вилка, лишка, кабеля. Це є все електротех.
Бо у нас що такий кабель, що звичайний кабель, що звичайний алюміній, то у нас в одну ціну десь 30 гривень. Може менше, не пам'ятаю, давно не був. От. Також попадалось мені тут трішки є контактів. Контакти. От. Це я раніше не збирав чайники, але в чайниках є два контакти, інколи попадає, що 4. Ну, то дуже рідко. І то з дорожчих чайників. А так, стержень тут іде латунний, і ці, на яких є контакти, іменно на контакти є теж латунні, але можуть бути і ще середні, так якби заземлення теж латунь. Але, ну, рідко попадає. Значить, ось такі у мене сьогодні знахідки. За півдня, ну, це десь так плюс-мінус. Зараз п'ята година. Я пішов година перша. Ну, можна сказати, за 6 годин, що я там був. Я так завкруглив. От. І, мабуть, я зараз піду запалю вогонь, ватра, чи як там ще називають. Ну, нас кажуть ватра. Запалю ватру і буду обпалювати от іменно цю латуньку, тому що оцих от в мене підзбиралося десь, ну, от, ось такий от банячок. І це потрібно переробити. Я шланги прямо там на місці відрізаю, тому що шланг, він займає місце в мішку. Так, замість 5 шлангів можна ще запхати от купу оцих всіх знахідок. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар, а я йду пробувати, це почищу і буду пробувати класти банку. Я надію, що банка туди влізить. Так що, з вас лайк і підписка. До зустрічі. Бережіть себе і до наступних відео.